Всім доброго ранку. Вчора був ловол, коробка, сьогодні вже дозбираю кукурудзу, то що говорив, того що було мокро, тут ці ділянки я не міг збирати, тут є трошки підйом. Я зараз все покажу на відео. Тут під лісом от у нас такі місцевості. І мені лишилося тут небагато дозбирати. В общем, учора поставив коробку, я не думав, що стільки буде там <laughs> за ловол. Я, ну, показую по факту, я не можу казати, що МТЗ поганий, я не можу казати, що Ловол поганий. Немає трактора поганого. Кожний трактор свого часу має задачі. І предназначений для різних задач. Якось так. Тому викладаю у YouTube то, що є по факту. Було, коли мені сказали одна пропозиція, український виробник агрегатів, сільхозагрегатів, предложив мені, запропонував, щоб я зробив їм рекламу. Я сказав таку їм фразу: хлопці, я роблю рекламу, але я знаю, що у вас є недостатки, я мусю ці недостатки озвучити людям. Вони їм не сподобалось те, що я сказав, і, в общем, реклами не було. Ну то таке, я люблю так, як воно є. По факту. От тут ще трошки теж мокровато. Такий підйомчик затяжний. А я тут збирав кукурудзу у минулий раз, то було болото і важко було вбирати. Ну, це таке, воно і зараз мокровато відчувається, але ну, не буксує, бо той раз тут буксував сильно. Ну, якось так. Помощник мій є, він займається навігацією полів. Ну, яку навігацію? Тобто, ну, заміряє.
А я зараз думаю, як Бог поможе, зранку це зберу. І далі є друга справа. Ну, таке відео буде без зі сторони комбайна не зможу знімати, того що він ж не їде самий. Кукурудза така непогана. Все вроді би, як кажуть, на місці. Я минулий раз тут то так тяжко вбирав кукурудзу, що просто з комбайна зносило, і тут трохи схил є, і він буксував, ішов у нагрузку. То, що схил, то не страшно, страшно, що буксує і перерозход солярки. А так, то зараз я заїду на то, що я там понароблював у минулому разі, минулий раз. Ну, то таке. Як важко було. Ну, тут трошки схил. Ну, нічого. Зараз я... Оце я тут минулий раз набуксував, такого намісив болота, що, ну, вообще, колії, як ви бачите, нарив. І вода так і стоїть тут. І не зміг тут такого, ну, важко було. Ну, зараз уже, от, його вже зараз, бачите, зносить. Ну, нічого, це не проблема, прорвемося. Йде комбайн боком трошки. Ну, нічого, це не страшно. Ну, от, отакий схил. Отут нерівне поле, схил і комбайн минулий раз. Воно навіть жатка його, коли він йде навскіз, оце я минулий раз тут таке понароблював. Просто його зносило і от таке, ну не знімав відео я на цю тему. Трошки воно навскіз і погано подрібнює взагалі, але ну, треба зібрати, тому що погода міняється. Погода міняється.
Ну, якось так, народ. От у нас туди такі горби, от на тій стороні я вбирав, там взагалі було склони. Ну, а так, там березки, скоро сок, може, будемо брати, не знаю. От туди то все такі горбисті місцевості. Ну, для нас це не страшно. А ми працюємо. В общем, народ, таке коротеньке відео. Я думаю, що це буде закінчення зимового збирання кукурудзи. Чому зимового? Бо тому що збираємо її у лютому місяці. Так, всім всього найкращого. Я погнав працювати, тому що треба зранку це зробити. Здоров'я, мирного неба, все буде Україна.